Зачитаю коротко Боже Слово, ми будемо зараз знову молитися. <clears throat> Зачитаю одну подію, це буде Євангелія від Луки, дев'ятнадцята глава, з першого вірша. «І вийшовши Ісус, переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Захей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але із-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб побачити його, бо він був, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Захею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийшов, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали, він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Захей, промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів, син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. До цього місця написано, коли Ісус проходив через Єрихон, був один чоловік, старший над митниками. Написано, що він був маленького зросту, в нього було бажання побачити Ісуса, чув про нього, розказували, можливо. І тут є нагода, Ісус Христос є в місті. Я собі уявляю цю картину, хочу пробратися поближче, неможливо, хоче заглянути, неможливо, бо малий на зріст. І він вилазить на дерево, розуміє, що Христос буде попри те дерево йти. Не подивився на себе, що всі люди його знали, не подивився на своє положення, що він начальник, що він є, можливо, висока людина в суспільстві. Він виліз на це дерево для того, щоб побачити Господа Ісуса Христа. І, можливо, він не ожидав цього, що Христос звернеться до нього по імені. Звідки Христос міг знати його ім'я? Христос підходить до дерева, звертається до нього по імені. Написано, що він з радістю зліз. Можливо, знаєте, це було дуже якось так, можливо, ніхто не ожидав, що Христос скаже Захею злізь. Можливо, всі люди дивувалися, чому Христос звертається до цього чоловіка. Сам Захей, він цього також, можливо, і не ожидав, що Христос буде звертатися до нього. І не просто звертатися, що й каже, я хочу бути в домі твоєму. Знаєте, написано, що він зліз, прийняв його дім. Я собі згадую своє життя колись, як я ще до покаяння Пам'ятаю, що я прийшов на одну молитву, там були сосуди Божі. Знаєте, і в мене якесь таке було розуміння, що всі дивляться на мене, як, можливо, дивилися зараз тут на цього Захея, що він, можливо, грішна людина, людина недостойна. А я прийшов, пам'ятаю, в підвалі на служіння, я став в такому місці, думав, що, можливо, Бог і сам мене не замічає, можливо, Бога немає ніякого діла до мене. Знаєте, но перш усього, коли почалася молитва, перш усього Господь посилає пророка до мене, знаєте, і говорить такі слова, що я тебе люблю, я тебе вибрав. А я на цей час, знаєте, ще не був покаяний, був грішний. І всі люди почали один на одного дивитися, переглядатися, не ожидали такого, знаєте. Можливо, всі чекали, і я також чекав, що зараз буде це, можливо, знаєте, це Бог почне говорити, що тобі треба в тому і в тому покаятися, ти такий і такий. Но Господь так ніжно почав говорити до мого серця, і це просто мене зламало, знаєте, ці слова любові, вони мене підняли, вони мене не доламали, знаєте. Я дивлячись на цього самого чоловіка, Захея, похоже положення, всі дивилися на нього, як на грішника, но Господь говорить такі слова, каже, я хочу бути в домі твоєму. Він цього не чекав, люди цього не чекали. І написано, що коли він прийняв Ісуса Христа, люди почали нарікати, грішна людина. І Захей, можливо, ще до кінця всього не зрозумів, можливо, він не чув цієї всієї науки, але він зрозумів, хто прийшов в його дім. Він зрозумів, що йому потрібно змінити в своєму житті. Він говорить такі слова: Господи, я половину свого маєтку віддам вбогим, а кого чим скривдим, віддам вчетверо. Брати і сестри, ми сьогодні можемо довго говорити, знаєте, показувати, в тому і в тому ти не прав, так і так тобі треба поступати. Но я би хотів, щоб ми зрозуміли, що ми самі не зможемо показати, можливо, можемо якісь речі допомогти, знаєте, но коли Дух Святий, коли Господь приходить, знаєте, своєю благодаттю в серце, ми самі починаємо розуміти, ми самі, знаєте, в ясності Слова Божого, в присутності Духа Святого розуміємо, що дає неугодне Господу, і починаємо міняти своє життя. Брати і сестри, Христос прийшов в оселю до Захея, і Захей, він розумів, що треба заради Христа, знаєте, він зрозумів, що Христос його возніс перед цими людьми. І він зрозумів, що заради Христа йому потрібно зріктися всього, те, що, можливо, дороге в його очах. Брати і сестри, написано за одного чоловіка, який написано, що знайшов в полі скарб, і коли він зрозумів, що там є великий цей скарб, він йде і все продає для того, щоб цей скарб належав для нього, і разом з цим полем купляє цей скарб. Написано ще за одного чоловіка, який запросив Ісуса Христа в гості.
Написано, що він сидів, і зайшла одна жінка-грішниця, і вона прийшла, почала сльозами своїми вмивати ноги, цілувати і волоссям своїм витирала. І написано, що цей чоловік, який запросив Ісуса Христа, він просто почав осуждати, він просто почав роздумувати, якби цей чоловік, якби Христос, він був пророк, він би розумів, хто касається до нього, брати і сестри. Я би хотів, щоб ми завдали собі питання, можливо, вже Христос багато років прийшов в нашу оселю, але яка наша реакція? Чи дійсно йому любо перебувати в нашому домі? Чи дійсно, відколи Він прийшов, ми постійно ноги йому цілуємо, ми постійно своїми сльозами обливаємо, витираємо волосся, а можливо ми собі думаємо, чи дійсно Він є Христос, можливо, всякі, знаєте, такі думки і немає віри. Я би хотів, щоб Христові було приємно знаходитися в нашому домі. Я би хотів, брати і сестри, щоб ми дійсно розуміли, що за Христа варто зріктися всього, для того, щоб Він возростав, а ми умолялися. Нехай Господь нам всьому допоможе. Знаєте, Христос не посоромився нас, Христос, полюбивши нас, доказавши свою любов ще тоді, коли ми були грішниками, брати і сестри. Написано за одну подію, коли йшла процесія, ховали сина матері. І написано, що Христос, побачивши все це, Він прийшов і доторкнувся до мар, знаєте, і написано, що процесія зупинилася. Можливо, люди, знаєте, не ожидали, торкнувся оцей великий чоловік, Месія торкнувся до мар, а хто торкається, знаєте, він ставався нечистим. Но Христос, знаєте, Він стався цим учасником, Він не відкинув, Він не порахував, знаєте, цим низьким, но Він приторкнувся, знаєте, і люди, вони зупинилися, вони цього не розуміли, брати і сестри. Христос, Він шукає загиблих, Христос шукає тих, знаєте, можливо, людей, які, на яких люди махнули рукою. Христос хоче бути учасниками, Він показує, що Він любить, Він хоче підняти, Він не хоче, щоб ця надломлена очеретина, вона доламалася до кінця, брати і сестри. Я би хотів, щоб ми час від часу оглядувалися назад, дивилися, якими ми були і до якого, знаєте, покликань нас Господь покликав. І заради Христа нам треба зрікатися, заради Христа, знаєте, треба йти на всякі ці уступки для того, щоб Христові було приємно перебувати в нашому серці, в нашому дому. Йому хай буде слава повіки. Амінь. Помолимося.